Друзі, усім привіт! Боже мой, яка краса! Сподіваюсь, з вами все гаразд. Я зараз іду в Аврору. Мені потрібно там дещо купити і подивимось, що там є по знижках. Тому ідемо зараз з вами в Аврору разом. А у нас такий дощик класний пройшов був. Думала, ну все, пух зіб'є. М-м. Іду зараз чухаюся. Літає капець. Так, я в Аврорі. Зараз, о, є ось такі штучки мені потрібні по п'ятнадцять гривень. Рожеву візьму. Так. Ну, мені начебто тільки ось така штука потрібна була. Але подивлюсь, може, що є цікаве таке. Ось такі п'ятдесят дев'ять. Тертушки, тертушки. Сітічка ось такі. сорок чотири п'ятдесят. Побільше, поменше. Менше двадцять дев'ять, двадцять два. О, під акцію є чашечки. Такі з малюночками двадцять дев'ять гривень. Так, а знаєте, що я ще дивлюся? Я бачила, сорок чотири гривні коштує ось така качалочка, вона... Ну, я таке не буду брати, бачите, як на вареники. Воно так качає ось такі кругляшочки. Цікава річ, але мені вона зараз поки що не потрібна. А ось тридцять дев'ять ніж для нарізання сиру. Ого, його я, мабуть, візьму теж. тридцять дев'ять гривень. О, вже дві покупочки. Що тут ще таке цікавеньке? А, сорок дев'ять гривень. Ось така склянка прикольна. А, тридцять чотири гривні. Ось такий набор для нарізання тіста. Теж візьму. Пум-пум-пум. Що тут ще мені потрібно? Ні, більше нічого не потрібно, але щось як подивишся, ось такі тарілочки по п'ятдесят п'ять гривень. М, Вони класні.
Може, комусь на цікава буде така інформація. Так. Оу, в мене щось упало. Треба було взяти оцю, як вона там називається. Ой, корзинка. Зараз я покладу. Хочу цю чашечку подивитися. п'ятдесят дев'ять гривень для кави. Ну, я поки не буду брати, але може знижка буде, потім візьму. Так, забирай, Таня, свої речі і йди далі. Глечики по вісімдесят вісім. Ось такий набор чашок шістдесят дев'ять гривень. Ось, ось такий, бачите, з таким візерунком. Був шістдесят дев'ять, зараз п'ятдесят п'ять. А, дивлюся, спеції сорок дев'ять гривень. Ось такий вже з ємкістю йде чеснок сушений. А в мене ж закінчився був, о, якраз такий і візьму. Ось такий сік лимона я взяла, двадцять сім гривень коштує. Оцет є сімнадцять гривень, знижка, може комусь потрібно буде. Тут є, знаєте, о, приправа до сала по сім гривень. Приправа до сала. Сироп до кави зараз іде в Аврорі зі знижкою. Зараз в Аврорі дев'яносто дев'ять гривень. Хочу показати ємкість для миття посуду, і вона вже з губкою йде. Бачите, як? Ну, у мене є, я вже купила, але коли я купувала тут, то цієї не було. О, ось таку я купувала сто сорок дев'ять. Ну, дома я вам вже показувала її. Зараз намагаюся дістати. Вау, вау. Ось в мене дома така, тільки з позолотою йде. сто сорок дев'ять. Там і за п'ятдесят дев'ять, і сімдесят сім. Ємкість для спонжиків п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, так, знаєте, позаглядати, що таке цікаво, що може потрібно. Все можна знайти. Так, чотирнадцять гривень. Ось такий мішок для прання я візьму, бо мені потрібно. А по тридцять чотири гривні. Ось такий для лімонадіку. На літо класно. Ось такий, ось такий.
Люди поруч ходять, тому я так не дуже голосно розмовляю. Дивлюся ще щось. Просто дивлюсь, ось такі, знаєте, двадцять дев'ять гривень для кухні. Тертушки ось такі теж. Ой, гостра така. Чинь-чинь, рибу чистити. <laughs> Це я так подумала. шістдесят дев'ять гривень ось такий світильник на батарейках. На батарейках. Ось так натискаєте, світиться. Сонцезахисні окуляри по сто двадцять дев'ять гривень в Аврорі. По шістдесят дев'ять ось такі. В Аврорі я заплатила сто дев'яносто сім гривень. Зайшла в Сільпо, потрібно молочко, бо зранку мюслі. Ну, не, не кожного ранку, але завтра зранку будуть мюслі. І дивлюсь, ціна тижня тридцять дві гривні, то беремо. Ось таке молочко. Ще хліба потрібно взяти, а хочу вам показати, я... Боже, як... де той лимонад я брала? Такий смачний, щось я його не бачу. А де він? А, та-та-та-та. тридцять дев'ять гривень коштував. Ну, зараз я його не бачу. Ну, дома ще в мене бутилка є, то я вам покажу. Дуже смачний лимонад. Ні, тут я щас його не бачу. Але дома в мене ще бутилка є, то я вам покажу обов'язково. Так, сімнадцять гривень. Ось такий норм беру. Треба звертати на срок придатності. Бачите? Я вибрала який до першого червня, а тут ще є до двадцять дев'ятого травня. Ось. То треба звертати увагу. Пишуть срок придатності. <clears throat> Щось я сьогодні охрипла. Так. І щоб розмішати ті мюслі, які там ще в нас залишилися, я візьму ось такі пластівці за дев'ятнадцять гривень. <laughs> Ну що, і нормально. Я ось такі зараз брала за шістдесят сім, я вже показувала. От. Горішки, родзинки, але вони ще є. Смачні, класні, нам сподобалися.
Так, макарошки сорок чотири гривні, ось такий чумак. Теж беремо. сорок чотири гривні. Ой, і серветки тридцять одна гривня, тут сто штук. Чи п'ятдесят? п'ятдесят штук, так, п'ятдесят. Беру ось такі, тридцять одна гривня. А, ось куди вони за сорок дев'ять гривень ось такий лимонад переставили. Це Грузія, ну дуже смачний, дуже. А, у нас, я ж кажу, чи поспали, чи не поспали, а з гумором усі сміємося. Так, і зараз якусь булочку хочу вибрати. Якусь булочку хочу вибрати. О, мабуть, плюшка. Якраз свіженька, дев'ятнадцять гривень. дев'ятнадцять гривень плюшку візьмемо. На салат дивлюся. Вже мита зелень з квітами, готова до вживання. Це квіти там такі, це не намальовано, але ж подивилась срок придатності до третього червня. Думаю, ні, поки що не хочу. А це такі живі квіти, їх можна їсти в салаті. І зараз сорок дев'ять гривень. Просто зараз не планую робити салат, а купляти, щоб було, ну навіщо? Ну, які кавуни у нас, смакота. Оце на сто одну гривню ось такий кусочок відрізаний. Диня теж половинка на сто одну гривню. Гм. Так, ось і зробили покупки разом. Ну, знаєте, що вже радує те, що у ці сережки з пухом їх прибирають, але вони вже злітають. Ну, тут уже поприбирала, видно. Але пуха у нас ого-го.